Що повернуться, і ті, що прийдуть, кого згадають, кого тут приймуть, кому віддячили, кого не забули, хто носить як шрами, ламане минуле, всі, хто набув, і всі, хто втратив, Всі, хто питав. У тебе поради, всі, хто просив, у тебе пробачення, всі мають значення, всі мають значення зночі лишається небо темне, іде війна. Виростають діти і любиш їх, тому що крім тебе їх тут ніхто не буде любити. Сонце здіймається вище і вище, в ранішні вікно на металі і те, що тримало тебе раніше, буде тримати тебе надалі. Той, хто мовчить, той, хто говорить, простір над нами високий і хворий. Простір не має лишатись тривожним, любов це те, що сталося з кожним. Згадай всіх тих, що тебе Росили, всіх тих, кому говорив до побачення, всіх, хто давав тобі радості, сили, хто має для тебе і значення. Дай всіх тих, кому нині тяжко, для кого час зупинився, як серце, зробив перед виходом останню затяжку. Тобі тепер завжди носити у серці. Зими і березневі ріки Сюда у потребу лишатись людиною Ми запам'ятаємо все це навіки Нам далі жити всією країною